Потрібно розуміти, що користь від їх використання буде більшою, ніж можливі наслідки. До них не треба відноситися як до чарівної пігулки. Вони мають основне показання – це ожиріння високого ступеню в поєднанні з цукровим діабетом, коли ні дієти, ні фізичні вправи не дають результату. А є медичні покази до коригування ваги, бо вони мають багато протипоказань: гіпотиреоз, гастрит, виразка, серцево-судинні хвороби, вагітність, лактація, булімія, анорексія та багато побічок, діарея, закрепи, панкреатити і аж до головних болей та запаморочення. І якщо не скоригувати спосіб життя та дієту, то після закінчення лікування вага повернеться знову. Діляться на три типи. Перший – ті, які посилюють виділення інсуліну. Сповільнюється робота шлунково-кишкового тракту, зменшується апетит, але є закрепи, панкреатит та збільшується ризик розвитку раку щитовидної залози. Другий тип, він виводить глюкозу з сечею, навантаження на нирки та втрата електролітів. Та третій тип – це ліполітики, ті, які колються в проблемні місця і вони розчиняють жирові клітини. Але вони мають серйозні ризики використання. Потрібно розуміти, яку ви дозу колете, хто коле. Якщо ввести глибоко, буде некроз жирової тканини, може бути почервоніння, фіброз. Взагалі до ін'єкцій краси треба відноситися не до як швидкого рішення проблеми. Краще за ті кошти купити абонемент з тренером в спортзалі чи відвідати ендокринолога, здати аналізи і скоригувати обмін речовин. Бо чим ви повільніше худнете, тим довше буде результат. Бажаю міцного здоров'я!